А. Ананас. А. Ананас. Б. Бджола. Б. Бджола. В. Веселка. В. Веселка. Г. Гриби. Г. Гриби. Ґ. Ґудзики. Ґ. Ґудзики. Д. Дерево. Д. Дерево. Е. Ескімо. Е. Ескімо. Є. Єнот. Є. Єнот. Ж. Жаба. Ж. Жаба. З. Зебра. З. Зебра. И. Сир. И. Сир. І. Інжир. І. Інжир. Ї. Їжак. Ї. Їжак. Йот. Йогурт. Йот. Йогурт. К. Корова. К. Корова. Л. Ланцюг. Л. Ланцюг. М. Морква. М. Морква. Н. Ножиці. Н. Ножиці. О. Окуляри. О. Окуляри. П. Пінгвін. П. Пінгвін. Р. Рак. Р. Рак. С. Сніжинка. С. Сніжинка. Т. Тигреня. Т. Тигреня. У. Удав. У. Удав. Ф. Фрукти. Ф. Фрукти. Х. Хліб. Х. Хліб. Ц. Цукерка. Ц. Ц. Цукерка. Ч. Черепаха. Ч. Черепаха. Ш. Шапка. Ш. Шапка. Щ. Щука. Щ. Щука. М'який знак. Камінь. М'який знак. Камінь. Ю. Юнга. Ю. Юнга. Я. Яблуко. Я. Яблуко.